У рамках Дня кар'єри Європейського Союзу сьогодні у місті Хмельницькому проводиться ярмарка вакансій, у якій приймають участь багато організацій, а також поліція Хмельниччини. Представляємо поліцію сектор організації відбору управління кадрового забезпечення ГУ НП в Хмельницькій області, а також експерти-криміналісти поліції Хмельниччини. Під час участі у заході багато молоді, випускників закладів здобуття середньої освіти, а також випускників закладів вищої освіти зацікавилися професією поліцейського. Ми їм розповіли, як влаштуватися на службу, які умови конкурсного відбору. І маю надію, що незабаром поліція Хмельниччини поповниться якісними кадрами, які зможуть надавати якісні поліцейські послуги.
Тут представлені такі організації, як поліція, Головне управління юстиції та багато інших організацій. На ній ви зможете дізнатися про основи цих професій та певний досвід їх і чому варто обрати саме ці професії. Також проходять в різних аудиторіях, зазначених в наших буклетах, відповідні тренінги, де ви можете ще більш детально погрузитися у відповідні професії і дізнатися про них. Самими популярними є Міністерство юстиції, поліція і маркетинг. Це три основних професії, які сьогодні представлені, і за моїми поглядами збирають саме більше аудиторії біля себе.